Привіт всім! Це Lo-Liga і я, Олександра Лобода. Сьогодні я пропоную вам здійснити подорож по різним країнам планети і подивитися дивні та неординарні футбольні арени. Готові? Полетіли! Гра у футбол під шум прибою, романтика та й годі, і вона присутня на Фарерських островах. Це Еді Стедіум, і раніше він належав клубу Стреймур. Проте на даний час ця арена залишилася без ліцензії, і тепер офіційні ігри тут не проводяться. Фішкою стадіону був спеціальний співробітник, який на човні плавав і збирав м'ячі. Тепер і він залишився без роботи. Все для людей, подумала одна будівельна контора і створила унікальний стадіон з от такими трибунами в одному з міст Південно-Африканської Республіки. Як люди дістаються верхніх трибун та що вони звідти бачать, окрім свого сусіда, можна лише здогадуватися. Але, як відомо з деяких джерел, та сама будівельна контора із сусідньої Росії, тоді ще Радянського Союзу. І сьогодні вона проєктує арену до чемпіонату світу у Самарі. Якщо це так, то новому стадіону можна тільки поспівчувати. Ви навряд чи відмовитесь пограти у футбол на ось цьому футбольному полі. Воно знаходиться на даху торгівельного центру у самому серці Токіо. Щоправда, за таке задоволення вам доведеться викласти сто шістдесят євро за одну годину. Але це того варте, особливо вночі, адже зі стадіону відкривається неймовірний вид на нічне місто. Попередній стадіон просто іграшка порівняно ось цим футбольним полем. Так, воно теж знаходиться на даху торгівельного центру. Проте, на відміну від стадіону у Токіо, цей є офіційною ареною сербського клубу «Вождовац». Більш того, поле відповідає стандартам УЄФА, тож, можливо, дуже скоро тут гратиме жіноча збірна Сербії. Ось так інколи в Україні глядачі дивляться футбол, якщо їм не вистачає двадцяти гривень на квиток. А ось так дивляться гру мільйонів у Норвегії. І за це ще й платять гроші. Фани готові навіть стояти на незручному схилі цілий матч, аби не пропустити жодного моменту гри своєї улюбленої команди. Але це було колись. Згодом місцевий клуб переїхав на новеньку арену. І сьогодні цей дивостадіон абсолютно порожній. Не можу оминути у своїй добірці стадіон, врізаний у скелю. Ця арена посеред гір вважається найвищою у світі і знаходиться вона у Венесуелі. Подивитися футбол сюди може прийти лише три з половиною тисячі глядачів, а ще альпіністи. Адже скеля поруч зі стадіоном – їх тренувальний центр. Проте від самого футболу тут явно відволікає краєвид на столицю країни – Каракас.
Це район Сінгапуру Маріна Бей. Тут знаходиться найвище чортове колесо у світі. Пролягає єдина нічна траса Формули один. Але любителі футболу точно не залишать байдужим ось це диво – арена Маріна Бей. Стадіон знаходиться на спеціальній плавучій платформі, яка може витримати близько дев'яти тисяч людей. А от трибуни знаходяться на березі і вміщують двадцять сім тисяч. Ех, побігла купувати квитки у Сінгапур. Це була моя добірка унікальних стадіонів планети. Які незвичайні футбольні арени чи просто футбольні поля зустрічали ви у своєму житті? Діліться у коментарях. Та обов'язково підписуйтеся на канал Football Hub на YouTube. Побачимось у наступний четвер.